Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо 24 жовтня 2023 року. Слава Україні! Героям слава! Ну що, а сьогодні в нас рубрика «Китайська бензопила», дефектовочка. Значить, людина жалілася, ну не працює, не заводиться. Отаке. Працювала, працювала і каже, щось не можу завести. Ну там робило туди-сюди. Я попробував, як воно там дергається. А вона рівномірно йде, так знаєте, дуже гази там втікають і тому подібне. Ну що. А тепер, друзі, зняли, розібрали, розкорочили її, бачите. Ось. І, напевно, подивимося, що в нас каже. Ну, давайте для початку поршень, правда? Ну, вроді так чисто, менш-більш. Дивимося, здається, 43-й, каже, поршень. Дивимося, бачите, тут трошки є такі незначні полосочки. То не говорить, друзі, що це перегрів. На перегрів воно трошки по-іншому виглядає. Можна сказати, що ледь перегрів. Колінвал все в порядку. Тепер саме цікаво, йдемо дивитися на циліндр. Йдемо на світло. І що ми бачимо? Що ми бачимо? А бачимо ми отаку от картину. Значить, зі сторони виходу, бачите, дивіться. Щоб вам було видно, переливається. От, бачите, циліндр, де є нікосіль, а де вже таке матовіше, це вже є просто корпус самого циліндра. Ось. Тут також, бачите, все є витрати. То вже, як говориться, негодяще. Звідти пішли і кусочки, які почали терти вже по циліндру далі і по поршню. Тепер дивимося на вході, друзі. На вході, бачите, що по краях твориться. Така сама історія. От і все. От і пила в нас не їде. В першу чергу мали би визначити вже, ну хто вже добре так розуміється, протягнути її, вона бам-бам-бам легко йде. Ну не зовсім легко, відчувається, що легенький натяг є. Там якась компресія, наприклад, 3 атмосфери, напевно. То цікаво було би поміряти, що вона мала, раді цікавості. Ну я вже зняв, на жаль. Отаке. Так що компресометр в руці, знаєте, є вже. І воно видно зразу чітко, як мотор працює, ну, тобто тягнеться. Маю на увазі. Ось. Митниця дала добро, дзвонив до господара, каже робити. А, я кажу, у вас же поршнева, кажу, зношена і туди-сюди. Та то я, певно, запоров, бо я ясеня різав. Я кажу, ні, то вже ресурс. Тобто планова заміна ЦПГ, друзі, тому що вона вже відходила своє. Можете уявити, китаєць. Це є хорошої старої закалки ще.
Зі старих випусків. Аж навіть тріщинка є на стартері. Як москаль казав, ну це не страшно. Один там такий. Отаке от, перепрошую, вибачте за іноземну мову, але процитував. Ось. <clears throat> І цей. І одним словом, планова заміна, де вже треба буде міняти поршень з циліндром. Зараз ми подивимося, що тут у нас є. Що тут у нас є? Зараз хвилю. Так. І що ми бачимо? Бачимо 43-ю поршневу. От і все. Буде свіженька поршнева стояти. Забацаємо, зробимо все і буде люкс. Сальники ще дихають. Чесно кажучи, я би їх, ну, під шумок поміняв. Але так як чоловік пенсіонер, то так, скажімо так, щоб по ремонту не набігало, поки що міняється поршнева. Вона заводиться, сальники тримають. Скажімо так, що вони там зношені, ну, на 30-40%. Вони ще послужать. От і все. Підшипники добрі, нічого не болтається, все нормально. Не знаю. Отак от якось. Ну, поміняв би, в принципі, ну, але не буду міняти ще зараз, поки що це не є критично. То не є. Просто так я би собі як робив, знаєте, а міняю то, то давай вже то. Але йому нічого, ну, тобто, бо людина питається, що то буде коштувати, туди-сюди, а чи то дорого. Ну, розумієте ситуацію клієнта, бо різні люди є. Отаке, які не мають коштів, інші є, що мають кошти, а потім так підходить, знаєте, і каже, ой, так дешево. Я кажу, давайте ще на пиво, як вам дешево. І бах, ще сотка зверху. От і все. Мало тобі, на тобі добавим, блін, буде тобі не дешево. Ми, як говориться, не скромні. Треба, то треба. Отак от. Так що така ситуація. Знаєте, так, одній співробітниці заточував ланцюг. Ну, я там їй сказав, суму озвучував, вона каже, так мало. <laughs> І це, ну, добре, чоловік дальнобійником працює за кордоном, ну, то їй мало, бо там копійка лізе, конкретна така. І це, ми того тут не заробляємо, звичайно. Ну, та дай Бог, хай працює, ніхто там нікому нічого не дивиться, але в загальному кожна людина якось, знаєте, міряє по собі, по якихось своїх мірках, по певних шаблонах, як вона собі може дозволити, що вона відштовхується. Інколи там комусь і ту поршневу дорого замінити, а інкому, як говор, інкому то каже, недорого, то все взагалі дешево, скажімо так. Ну, кажу, кожен по-різному бачить життя і має можливості для заробітки. Бачите, не кожному дано бути лікарем, не кожному дано бути плиточником і тому подібне. Так що така ситуація. Одним словом, щоб не забирати вашого часу, не розказувати там всяких байок вам, то значить заміняємо поршневу, запустимо пилочку, друзі. Ну, почищу ще карбюратор, звичайно. Надіюся, що все добре вона працювала, що всі вузли, решта робочі, вона заведеться.
Тільки треба буде поміняти саме сердечко, сам двигун, так би мовити. І все. Хоча я завжди кажу, знаєте, серце двигуна — це є у нас карбюратор. Ну, щодо роботи. А тут вже таке, знаєте, вантажні речі, ото мається на увазі, то, що приймає навантаження на себе при роботі, то це отаке от. Так що така штука. Невеличка, друзі, ремарочка. Наперед вже. Їдуть мені запчастинки ще деякі до моторсіча мого і буду його збирати. Так що все зафільмуємо, все покажу. Подивимося, що там мій мотор Січ за рік часу, який лежав. Чи згадає він, як то заводитись і працювати, правда? Так що таке. Ну, але це вже буде, як говориться, в іншому кіно. Так що тоді в такому випадку робимо ту пилочку. Напевно, можливо, я її покажу, як заведу, може ні, але не знаю. Вже прощаємося, чи ще хочете бачити? Я думаю, що хочете бачити, ну я вам це влаштую, подивитись. Значить, ще тоді не прощаємося. Зараз будемо бачити, що воно, як воно працює. Так, друзі, ну що, я її зібрав вже. Там лишилося фільтр, кришка. І то все, я її вже запустив, тепер дивимося. Я її ще не регулював, я її приблизно регульнув. Попробуємо її запустити. Зараз якось я її притисну, може. Зараз, зараз, зараз. О, момент. Все працює. Пила слухається налаштувань, бачите? Значить, сальники тримають. Опа. Так. Забідна суміш, та виглядає. Зараз ми тебе підкрутимо заразу. Елючка, бачимо. Даємо так десь чверть оберта. Чверть. Добре. Пробуємо знову заводити. Що то за провальчики? Бачите, як працює? На маленьких обертах воно дуже гарно працює. Тобто підсмоктування повітря нема. Карбюратор переглянув. Перемив, перечистив його, звичайно, щоб залізти. Знаєте, в мене така привичка завжди, коли зробиш то-то, незалежно, хоч воно не має впливу до того там, ну, так би мовити, до тої роботи, так? Ми робимо то, а тут ніби то не повинно би. Але я завжди люблю і в карбюратор залізти, задля того, щоб я переконався, що там все добре, всі його вузли працюють, і Значить, всі вузли його працюють і там претензій не буде. Я вже бачу, що все добре. Запустили, сальники ще працюють. Ну, як вже почне варіювати, дуріти, то постійний клієнт завжди в мене ремонтується і пили, і коси, так що таке, як говориться. Людина пенсіонер, працює на якійсь там дежурці, ще самі розумієте, коштів нема з надлишком, і тому тут все йде по мінімальних сумах таких, щоб не дуже то все багато виглядало, та й так. Ну, а решта все зробимо потім. Та й отакі ось справи, друзі. Так що маємо до вашої уваги китайського в дужках Урала, який буде працювати. І все нормально. Зараз накинемо кришку, отак вона накидається кришка. Знаєте, так кольця кидають, я вже показую, як кидаються кольця. І так само накидується кришка. Ти дивися, щось не можу з першого разу попасти. Ой, та то ж свічка мішає, ай-яй-яй. Ясно, добре, друзі, все, посміялись, пожартували, але надалі що? Професорські окуляри треба скидати. Вже по роботі, правда? Зараз буде у нас обід, та й треба потрохи збиратися. По других справах їхати. Щось не йде мені робота, я вам скажу сьогодні. Не лежить до серця і все. Змурдував ту пилу, та й добре, бо людині треба було. Отаке. Все, в такому разі, напевно, до нових зустрічей, друзі. І всім па-па. Так що з вами хто був? Професор Андрій і Мотогараж Андрія. Всього доброго, будьте здорові. Всіх благ.